що навіть тіло моє безпечно спочиває. Чому? Бо ти не залишиш душі мої в Шеолі і не даш святому своєму побачити тління. Ти даш мені пізнати дорогу життя. У присутності твоїй повнота радості.
А я
Друзі дорогі, тільки в Божій присутності. Коли людина приходить в Божу присутність, знаєте, повнота є радості, повнота милості, повнота доброти, повнота любові, повнота всієї Божої досконалості. Знаєте, де є Господь, там є це все. Причому там воно є як? Із надлишком. Бо Христос сказав: я прийшов, щоб ви мали життя. І мали життя з надлишком. Знаєте, в своєму повсякденному житті, деколи ми стараємося, ну, щоб